Як ви ставитеся до того, що багато професій поступово замінюються технологіями?
Нормально, зараз другий вік, молодь розвивається і наука розвивається. Все нормально, так і повинно бути.
Людина має пристосовуватися до тих умов, які сама ж для себе і створила. Тому позитивно.
Ну, мені це не заважає, просто я ще поки, <laughs> ну, ще поки не заважає.
В принципі, нейтрально. В цьому є як плюси, так і мінуси.
Зараз дуже багато нових технологій, їх треба всіх знати. І без них зараз не підприємство, нічого неможливо.
Мені здається, що це дуже залежить, по-перше, від професії. По-друге, якщо це тільки полегшує людську працю, наприклад, багато таких професій, де люди дуже важко працюють, але вони можуть делегувати це певним технологіям, то це тільки плюс.
Багато людей залишаються без роботи і можуть залишитися без роботи. Але з іншого боку, ну так завжди буде, завжди будуть розвиватися технології, і вони будуть завжди по-різному впливати на професії.
Світ — це постійний розвиток. Колись професія кучера була, потім стала професія водія. Колись була професія оператора станка з ЧПУ, зараз є професія обслуговування сучасних роботів і проєктування.
Але, звичайно, хто б що не казав, ніколи штучний інтелект не замінить нам викладачів, вчителів, бо це все така праця, де треба жива комунікація і, ну, можна подивитись всякі відоси, де там роботи намагаються <laughs> займатися спортом, то до повстання роботів ще дуже далеко.